Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні 29 грудня і новина, да, і ви в коментарях пишете, просите подивитися, в Польщу залетіла російська ракета. Україна каже, це сигнал союзникам. Ну, подивимося, який це сигнал. Ми вже проходили таку історію, ну, як ми, і Польща в тому числі, да? Під час масованої атаки Росії на Україну в Польщу залетів неопізнаний літальний об'єкт. Через декілька годин перевірок начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Вєслав Кукула заявив, що все вказує на те, що це була саме російська ракета. От давайте подивимося, чи буде нарешті відповідь якась, взагалі НАТО хоч якось відреагує, тому що перший раз, коли це сталося, да, там щось довго ходили, ходили, перевіряли, чи то польська ракета. Ну, добре. Давайте подивимося. Ракета, яка сьогодні залетіла на територію Польщі. Да, прям карти одразу. Туз жезлів, да, ракета залетіла. Чи то целенаправленно, чи випадково. Ну, чому вона туди залетіла? Привернути до себе увагу. Чи ціленаправлено? Да, ціленаправлено. Тобто це король жезлів, шестірка жезлів, карта імператриця, показати свою силу, показати на те, на що ми спроможні. Чи це був виклик? Да, це був виклик по трійці кубків, по двійці кубків. Тобто, знаєте, це із серії показати, що, знаєте, наскільки це все може бути безнаказаним. От карти про це. Чи буде якась відповідь, не знаю, тому що тут, ну, зараз подивимося, але наразі якихось таких карт, знаєте, бурної реакції, окрім відлюдника. Відлюдник це, знаєте, із серії потрібно подумати, можливо, десь зауваження якесь зробити, ми дуже занепокоєні, от якось так. Оце да, оце тут виходить. А сказати, щоб реакція. Давайте реакція Польщі спочатку. Реакція Польщі на ракету російську на своїй території. Реакція світу, реакція НАТО. Десятка кубків перевернулася. І вежа.
Реакція НАТО на ракету. Чому в підвішеному, чому не можуть, що їх стримує? Слухайте, ну прям якийсь, я не знаю, як замкнуте коло якесь. Чи ще щось може такого плану бути? Це про це. Ще можуть бути якісь ракети. Тут дуже така ситуація. Дивіться, реакція Польщі дивна дуже, тому що виходить двійка жезлів і НАТО в підвішеному стані в плані реакції на цю ракету. А чому в підвішеному стані і що за двійка жезлів? Ну, двійка жезлів – це карта перемовин, домовленостей, очікування реакції, можливо, десь з іншої сторони. Таке відчуття, що ці домовленості є. Да? І я питаю, чому в підвішеному стані, чому, знаєте, як двійка пентаклів в плані реакції будемо посмотреть. Тобто наразі ще невідомо, як будемо відповідати. На зараз ми думаємо, чи варто, чи не варто, що з цим робити і так далі. Тобто, ну, будемо дивитися по обставинах. Але по колесу фортуни і по вісімці жезлів, карти тут виходять ще 10 пентаклів і карта смерті. Тут розумієте ситуація яка? Тут можуть бути обставини, які ще якісь обставини, <laughs> які можуть впливати на їх рішення. Тобто це як, знаєте, по вісімці жезлів обставини, які від тебе не залежать. Тобто ще щось може відбутися, те, що буде впливати на їх рішення по двійці пентаклів. Так от, чому НАТО в підвішеному стані в плані реакції, да, на цю ракету? Тому що є певні умови стосовно ракет, стосовно відповіді, стосовно агресії. Це те, на що ну, Знаєте, це те, на що НАТО не може піти. По трійці мечів якісь домовленості по правосуддю були однозначно. Але на зараз, да, їх начебто і порушувати якось, ну, не камільфо, але по трійці мечів, по шістці мечів, ну, може, вже і час прийшов порушити і відійти від тих домовленостей, тому що видно, що та сторона їх взагалі ніяк не виконує. Чи можуть бути ще якісь подібні ситуації? Да, можуть бути, тому що їх провокують, тому що, знаєте, це від Ерефії бажання проявити себе, бажання показати себе, на що ми спроможні, типу, давай мені відповідай. Да? І знову ж таки, повтор якоїсь минулої ситуації, тобто щось таке може бути. Я не бачу тут якоїсь відповіді такої прямо, знаєте, щоб, ну, давайте ще спитаємо. Реакція НАТО в підвішеному стані. Я в шоці. НАТО. Давайте спробуємо. У мене тут картинка була. <clears throat> Ракета на території Польщі, да, російська ракета на території Польщі. Реакція НАТО. Ну і що? І одне й те саме. Є певні обмеження, певні зобов'язання. Не може НАТО реагувати так, як, можливо, хотілося б реагувати. Да? Але відкрито не може реагувати. Можливо, як третя сторона, знаєте, по колесу фортуни, що це? Угу. Через другу сторону, зрозуміли, через Україну може, да? Через другу сторону допомога буде надана. Тобто напряму реакції не буде, а через другу сторону, тобто через Україну, Україна щось таке отримує для того, щоб, знаєте, як старший брат, да, коли молодшого ображають, молодший біжить до старшого і каже, піди там, наваляй, а то я не можу, ну, в мене зобов'язання. Що за зобов'язання такі НАТО перед Росією? Що це за зобов'язання такі? Ну, стосується ударів, стосується території, стосується загрози для і земель НАТО, я так розумію, і стосовно їх земель, стосовно їх людей і так далі. Заборона стріляти.
Чи ціленаправленно зробила це Росія? Я перепитую, то що бачите, як колоди так. І знову Ієрофант. Да, ціленаправленно показати, на що ми спроможні. Знаєте, це, ну, я головний, що хочу, те і роблю. Гра з домовленостями по четвірці жезлів, двійка пентаклів. Як типу гра, а що мені буде? А я спробую так, буде якась відповідь чи не буде. А ще спробую отак, чи буде ще якась відповідь. От двійка пентаклів дуже неоднозначна карта. Вона завжди може говорити про певний повтор ситуації, розумієте? Чи буде, давайте спитаємо, чи буде ще щось подібне? Ще якісь ракети над країнами НАТО? Чи будуть ще якісь російські ракети літати над країнами НАТО? По десятці мечів. Ну, тут якась інша історія. Загроз є країни НАТО не обов'язково від ракет, а щось таке вже було. Щас, друзі, а країни НАТО загроза. Щас. Давайте оцю двійку я залишу. Добре, заберу. Так, давайте перепитаю, чи є якась загроза країнам НАТО від Росії? Чи є загроза країнам НАТО від РФ? Так, і знову 10 мечів. Тут знаєте, що тут може бути? Дивіться, одні ті самі карти. Теракти, мінування, втрати серед населення, не дай Боже, жертви якісь. Да, щось таке може бути, якийсь удар в спину, знаєте. Щось таке може бути. Як повтор ситуації важкої, вже щось таке було.
Подивимось. Подивимось. Але дивно, якось все це дуже якось, ну, прям вообще. Добре, а що Україна в даній ситуації з цією ракетою? Що тепер чекати Україні? О, дивіться, дуже багато якоїсь допомоги. Прям від світу, прям від організації, можливо, тут і НАТО на щось таке піде, да, дозволить якісь такі речі, які раніше від нас були недосягаємі. Да? Щось отримає таке дуже велике і дуже багато по тузу пентаклів. Дай Боже. Подивимося, панство. Поки реакції НАТО... А що треба зробити? <laughs> Я не можу зупинитись. Що має взагалі, можлива хоч якась реакція НАТО? Взагалі НАТО може відповісти Росії? От чисто гіпотетично. НАТО може відповісти якусь фізичну, або там ракетою лупанути, або війська свої вести, або, ну, от якось може фізично НАТО відреагувати. Можлива така взагалі ситуація? Можлива. О, дивіться, як початок якогось руху. А що має відбутися? А що має такого відбутися, щоб НАТО відреагувало? Що має відбутися? Те, чого вони не очікують і чого вони не можуть вплинути. Слухайте, ну тут якесь... Я вам хочу сказати, що для них це, вони в якійсь готовності, вони цей варіант розглядають, що таке може статися, да? Але це там прям якихось дуже багато, не дай Боже, жертв. Це може бути або якийсь теракт, або дуже багато жертв серед населення, якась, знаєте, дуже голосна подія і, ну, щось таке не дуже добре. <clears throat> Ну, панство, не дай Боже, звісно, щоб всяке таке сталося, але от думаєш, знаєте, як от буває, да? Є можливість піти на упередження, тобто зробити так, щоб цього більше не повторювалося. Ні, треба чекати, щоб, не дай Боже, щось таке прилетіло і відбулося, щоб потім рятувати ситуацію. Ну, це добре. Я вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі, за підписки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.